Привіт, мій маленький друже! Сьогодні ми з тобою послухаємо і подивимося українську народну казку. А яку саме, пропоную тобі відгадати за допомогою загадки. Хто рубав у лісі дрова? Хто в цей час сидів удома? Хто наказував «сиди, з лискою не говори»? Хто не слухався поради? Кого лиска знову вкрала? А хто кричав, як тільки міг, щоб друг йому допоміг? Хто це? Що за казка? Розкажи мені, будь ласка. Так, друже, це казка «Котик і півник». Пропоную тобі її переглянути. Котик пухнастий та півник строкатий мали у лісі гарнесеньку хату. Півник в хатці прибирав, котик їжу добував. Котик наказував півнику зранку не відчиняти дверцята на ганку. Сиди, півнику, на лаві та пісні виспівуй жваві. Добре, йди вже, не барись, не піду без тебе в ліс. Сидить півник під віконцем, гріє пір'я проти сонця. Тут з'явилася лисичка, річ солодку повела. На підвір'ячку курчатка десь знайшли собі зернятка. Самі клюють, а півнику не дають. Тільки півник за поріг, як лисичка хутко скік, і в торбинці півник зник. Котику, брате, біжи рятувати, лисичка схопила, підрізала крила. Котик лиску наздогнав і товариша відняв. Та й наказує суворо. Повернуся я не скоро, тож сиди в хатинці та не вір лихій лисиці. Тільки котик за поріг, вже руда несе пиріг. Ген усіх на моріжок, нумо їсти пиріжок. Пиріжок усі клюють, лише півню не дають. Півник дзьоба за поріг, як лисичка хутко скік, і в торбинці півник зник. Котику, братель, біжи рятувати, лисичка схопила, підрізала крила. Котик лиску наздогнав, знов товариша забрав, та й веде таку розмову. Я йду до міста знову, дальня буде ця дорога, не прийду на допомогу. Щоб не сталося біди, ти на ганок не ходи. Добре, я не вийду з хати, краще зразу ляжу спати. Та лисичка така хитра принесла з пшоном макітру, стука кігітком у дно, сипле під вікно пшоно.
Пташки, пташенята, жовтенькі курчата, злітатись до ганку, до смачного сніданку. Півник розумний сидить у хатинці, наче й не чує, а може, й спить. Злетілись пташенята і жовтенькі курчата, пшоно клюють, а півнику не дають. Не утрималось маленьке в грудях півнику серденько. Тільки дзьоба до макітри, знову тут лисичка хитра. Торбу з півником за спину та мерщій в свою хатину. Котику, братку, біжи рятувати, лисичка схопила, підрізала крила. Та не чує котик братик, десь побіг він полювати. Кричи, не кричи, вже вогонь у печі. Пір'ям діткам дам своїм, а тебе зварю та з'їм. Котик почув, чоботи взув, бандуру узяв, під віконечко став. Вийди, лисичко, вийди, сестричко, у лісі, у гаї, пісень заспіваєм. Лисичка до двору і кіт у комору, півня знову врятував та й добра з ним наживав. Завжди пам'ятайте, любі малята, двері чужому нікому, нікому не слід відчиняти.